Доброго ранку, діти! У нас з вами сьогодні дуже цікаве заняття з малювання. А кого ми будемо малювати, ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Живу я там, де вічний лід, люблю я рибу на обід. Умію плавати, пірнати. А як мене, малята, звати? Здогадалися? Хто я? Так, діти, це білий ведмідь. А скажіть, будь ласка, де живуть білі ведмеді? Вони живуть в Арктиці. Колір хутра у них сніжно-білий, майже непомітний на снігу, а от шкура чорна. Її не видно скрізь густу шерсть. Хіба що зовсім небагато на носі. Білі ведмеді дуже витривалі, можуть долати довгі відстані. Білі ведмеді дуже гарно плавають. Білі ведмеді великі та сильні, а їхні лапи мають гострі кігті, які допомагають їм полювати та рибалити. Їжу собі вони шукають у морі, полюючи на рибу та інших морських істот. Давайте ми намалюємо білого великого ведмедя. Але спочатку пальчикова гімнастика. Для роботи нам потрібно папір синього кольору та біла гуаш. Малюємо напівовал. А ось це вушка білого кольору. Тепер зафарбовуємо білою гуашею контур. Вушка, потім голівку. Обережно макаємо пензлик у білу фарбу.
І ще. Ось так. Молодці. І ще трішечки. Ой, як гарно. Даємо фарбі просохнути і малюємо очі, носик чорною фарбою, кінчиком пензлика обережно. І ще трішечки носик домальовуємо. І ротик. Так, зараз вушка чорною фарбою підправимо. Кінчиком пензлика білою фарбою домальовуємо хутро ведмедя по контуру. Готово! Ось такий ведмедик вийшов у мене. А у вас? Я буду чекати на фото ваших малюнків. На все добре! До побачення!